Всім привіт, всім доброго ранку. 9:10. Я прийшла від мамки. Все зробила, що потрібно. Умила, розчесала, передягла, перестелила, погодувала. Все, що треба. Та й зробила. Так. Сьогодні 13, що? 13 червня. Сьогодні великий праздник, Вознесіння Христове. Так, збігала на город, нарвала, нарізала кабачки. Зараз буду смажити.
Ти бойлер виключила?
Да. Я як стираю, я виключаю.
Молодець.
Роблю домашній майонез. Я вже показувала, десь в мене є окреме відео. Стакан олії рафінованої, яйце, гірчиця, чайна ложка, яйце, солі, пів чайної ложечки і цукру трішки. Все. А, і оцт. Оцет. Ой, накриваємо яйце, накриваємо, вмикаємо і включаємо і тримаємо. Все, готовий. Смачненький, дивіться, який. Зараз зроблю намазку. Часничок з майонезом. І понамазую смажені кабачки.
Я причепив собі, блядь, жигульовки таку, блядь, пиздець, свою машину, блядь.
Які можна скрутити, скручую. Ось така вийшла смакота. Отакі рулетики. Просто кабачки посмажені. Намазочка така, чесничок і майонез домашній. Ви все бачили. Так, будемо зараз снідати. Ось такий в мене сніданок. Уже 10 година. Яйця, кабачки, котлетка залишилась вчора і чай. Все, всім смачного, хто зі мною. Сьогодні праздник, після обіду нічого не роблю. Все, лежу, лежу, набираю сили. Сережа збирається їхати. Ай, буду сама. Все, давайте виставлю зараз вам відео та і все. Знімати нічого більше не буду, відпочиваю, набираю сил. Давайте, дівчатка. До зустрічі, до завтра. До побачення.